Коли ви спостерігаєте за рухом галактик, з'являється щось дивне. Ви б очікували, що вони віддалятимуться одна від одної в міру розширення Всесвіту, і здебільшого так і є. Але в даних прихований певний шаблон, який не зовсім відповідає цій ідеї. Наша галактика не просто дрейфує за течією, вона рухається у певному напрямку, і вона не одна. Тисячі сусідніх галактик, цілі скупчення, всі рухаються в тому ж напрямку і не через розширення. Щось інше, щось із масою. Це не там, де ви очікували б, і це не щось, що ми можемо чітко побачити. Але що б там не було, воно впливає на все навколо нас, і ми також у цьому задіяні. Якщо Всесвіт розширюється, то галактики мали б віддалятися одна від одної за плавним шаблоном. Саме це майже століття тому показав Едвін Габбл, і це є основою нашого сучасного розуміння космічного розширення. Але ось у чому несподіванка. Коли астрономи почали детальніше вимірювати галактики, вони зрозуміли, що щось не зовсім сходиться. Числа не збігалися так, як це передбачала акуратна математика розширення. Деякі галактики не просто віддалялися разом із розширенням Всесвіту, вони мали додатковий рух поверх цього, майже так, ніби їх тягнуло в напрямку, який не можна було пояснити лише розширенням. Уявіть це так. Якщо ви стоїте біля річки, ви очікуєте, що вода плавно тектиме вниз за течією. Але уявіть, що посеред цієї річки ви помічаєте ділянки води, які закручуються вбік, захоплені прихованими течіями. Саме це й бачили астрономи, коли спостерігали за локальним Всесвітом. Чумацький шлях не просто плив за течією. Він рухався з певною наполегливістю, зі швидкістю, спрямованою до дуже конкретної ділянки неба. Це відкриття стало результатом кропітких вимірювань галактик і скупчень у тисяча дев'ятсот сімдесятих і вісімдесятих роках, які започаткували провідні вчені, такі як Брент Таллі та Алан Дреслер. Відстежуючи їхні червоні зсуви, тобто як їхнє світло розтягується під час віддалення, астрономи могли обчислити, з якою швидкістю вони віддаляються. Але потім вони порівняли це з фактичними відстанями до галактик, виміряними за допомогою таких методів, як змінні зірки типу Цефеїд. Невідповідність була очевидною. Розширення не повністю пояснювало цю швидкість. У галактик була так звана особлива швидкість – рух, спричинений не розширенням Всесвіту, а гравітаційним притяганням. Саме тоді таємниця стала ще глибшою. Ці особливі швидкості не були випадковими. Здавалося, що вони спрямовані приблизно в одному напрямку, ніби невидима рука тягне цілі скупчення галактик до якоїсь невидимої маси. І коли астрономи простежили цей рух, він вів прямо в область неба за щільною площиною чумацького шляху, місце, яке надзвичайно важко спостерігати, оскільки воно заповнене зорями, пилом і газом. То що ж може ховатися там? Астрономи дали цьому назву ще до того, як дізналися, що це насправді. Великий атрактор – масивна концентрація чогось, що мало б викривляти потік галактик на сотні мільйонів світлових років. А найдивніше у всьому цьому – ми теж захоплені цим потоком.
То що ж це таке, що нас притягує? Можна було б подумати, що з такою назвою, як Великий Атрактор, це щось очевидне, наприклад, масивна чорна діра або яскраве скупчення галактик, що світиться в рентгенівських променях. Але ось у чому річ. Це не очевидно. Це навіть не видно чітко. Коли астрономи вперше помітили цей дивний рух, вони сподівалися, що зрештою наведуть телескоп на джерело і знайдуть якийсь величезний об'єкт, щось, що можна сфотографувати, занести до каталогу і рухатися далі. Цього не сталося. Те, що вони знайшли натомість, було розчаровуючим. Частина неба, звідки йде це притягання, прихована за найгустішою частиною диска чумацького шляху. Ми говоримо про мільярди зірок, густі хмари пилу, газу й усе те, що робить нашу галактику прекрасною, але водночас повністю непрозорою у видимому світлі. Ця область настільки закрита, що астрономи дали їй назву «зона уникнення». Не тому, що там нічого немає, а тому, що це місце, куди телескопи просто не можуть зазирнути. І все ж щось за цією зоною тягнуло галактики на сотні мільйонів світлових років. Тож наступним кроком було подивитися на це по-іншому. Замість оптичного світла астрономи перейшли до радіохвиль, інфрачервоного випромінювання та рентгенівських променів, типів світла, які можуть прорізати пил. Наприклад, радіохвилі безперешкодно проходять крізь міжзоряний газ, дозволяючи картографувати нейтральний водень у галактиках. Інфрачервоне випромінювання виявляє холодніший пил у зонах формування зірок, куди оптичне світло не може проникнути. А рентгенівські промені підкреслюють розпечене до мільйонів градусів внутрішньокластерне середовище газових плазм. Поступово вони почали складати докупи те, що ховалося за завісою, і виявили, що це була не одна єдина об'єкт. Великий Атрактор – це не планета, не зірка і навіть не чорна діра. Це скоріше гравітаційна гаряча точка, область, де густина матерії вища за середню. Він складається зі сотень скупчень і надскупчень галактик, що переплутані разом у частині космічної павутини, яка незвично щільна. Одним із головних компонентів цього є скупчення Норма, величезне скупчення галактик, розташоване приблизно за двісті двадцять мільйонів світлових років. І це лише одна частина цієї головоломки. Є також стінка Норма, довга нитка галактик, що простягається ще далі. А ще далі такі структури, як скупчення Центавра, надскупчення Гідра Центавр і кілька інших, які всі зібрані в тому ж самому регіоні. Тепер ви можете подумати, якщо ми не можемо побачити більшу частину цього, звідки ми знаємо, що воно там є? Гарне запитання. Ми знаємо, що воно там є завдяки тому, як рухаються галактики. Це схоже на спробу визначити форму каменя під простирадлом. Ви не бачите його напряму, але те, як простирадло випинається і складається, підказує, де знаходиться маса. У цьому випадку простирадло – це Всесвіт, а випини – це дивні рухи галактик.
Коли ви бачите, що все в певному регіоні рухається до однієї точки, там обов'язково має бути щось масивне. Але навіть попри все це, є одна заковика. Великий атрактор насправді не є чимось єдиним, як нам би того хотілося. Це радше гравітаційна фокусна точка, не місце призначення, куди ми падаємо, а регіон, де гравітація просто найсильніша у нашій частині Всесвіту. І, можливо, це навіть не найголовніший гравець. Пізніші відкриття, такі як надскупчення Шеплі, що розташоване ще далі за великим атрактором, можуть притягувати ще сильніше. Іншими словами, великий атрактор може бути лише проміжною зупинкою на ще більшому гравітаційному потоці, про який ми навіть не здогадувалися, коли вперше дали цю назву. Тож, коли ми кажемо, що нашу галактику тягне крізь простір, це не означає, що вона рухається лише до одного гігантського об'єкта. Її тягне цілий ландшафт невидимих структур, скупчень, стін, філаментів і, ймовірно, величезна кількість темної матерії, яку ми не можемо безпосередньо виявити. Великий атрактор – це лише та частина цього ландшафту, на яку ми натрапили першою. А найстрашніше – ми досі точно не знаємо, наскільки він великий або навіть де він закінчується. Ти, мабуть, чув, що Всесвіт розширюється, так? Що галактики всі віддаляються одна від одної, тому що сам простір розтягується. Це правда, але це лише частина історії. Тому що, хоча Всесвіт і розширюється на великих масштабах, гравітація все ще робить свою справу на менших масштабах, притягаючи матерію всюди, де це можливо. І у випадку з великим атрактором ця сила тяжіння настільки сильна, що може переважити розширення принаймні в нашій частині Всесвіту. Ось як це працює. Уяви собі повітряну кулю з намальованими на ній крапками. Коли ти надуваєш її, всі крапки віддаляються одна від одної. Це і є космічне розширення. Але тепер уяви, що кілька з цих крапок з'єднані нитками. Коли куля розтягується, ці конкретні крапки не віддаляються одна від одної так сильно. Нитки, які символізують гравітацію, утримують їх разом, борючись із розширенням. Тепер уяви це в більших масштабах. Чумацький шлях не просто самотньо сидить на цій кулі. Він є частиною мережі галактик, груп і скупчень, які всі тягнуть одна одну. І у нашому випадку є дуже чіткий напрямок, у якому нас тягне, до тієї масивної області, яку ми називаємо великим атрактором. Це теж не якийсь простий лінійний рух. Це справжня боротьба на перетягування. Розширення відштовхує галактики одна від одної, але гравітаційна яма, створена щільною областю навколо великого атрактора, тягне нас всередину. Це те, що астрономи називають особливою швидкістю – рух, який не виникає через загальне розширення простору, а через локальні гравітаційні ефекти. У нашому випадку місцева група, до якої входять Чумацький шлях та Андромеда, рухається зі швидкістю близько шістсот кілометрів на секунду в певному напрямку відносно космічного мікрохвильового фону. І ми не самотні. Багато сусідніх скупчень рухаються приблизно в одному напрямку, як листя, що потрапило в повільну, але стабільну течію. Але ось де стає ще цікавіше. Той потяг, який ми відчуваємо, це не постійно, його формує все, що нас оточує. Скупчення галактик, темна матерія, філаменти порожнечі – усе це впливає на наш рух. У деяких частинах Всесвіту більше матерії, тому вони тягнуть сильніше.
Інші частини більш порожні, і дивним чином це може відштовхувати галактики. Це не просто рух до чогось, це рух крізь гравітаційний ландшафт, повний пагорбів, долин і прихованих сил, які ми лише починаємо розуміти. І саме тут у гру вступає темна енергія. Поки гравітація притягує все докупи, темна енергія розштовхує все на всібіч. Це не просто розширення, це прискорене розширення. Це означає, що з часом Всесвіт розтягується все швидше і швидше, і гравітації стає дедалі важче утримувати все разом. Ця рівновага дуже крихка. Зараз у нашому локальному регіоні гравітація все ще перемагає. Ось чому ми падаємо у бік великого атрактора. Але протягом наступних мільярдів років темна енергія може взяти гору на більших масштабах. Галактики, які ще не пов'язані гравітаційно одна з одною, віддалятимуться настільки далеко, що повністю вийдуть за межі досяжності одна одної. Тож навіть якщо здається, що нас тягне до чогось величезного, насправді все набагато складніше. Ми не закручуємося у спіраль до якогось одного об'єкта, як вода у зливі. Ми рухаємося шляхом, який прокладають маса і гравітація, поки сам Всесвіт продовжує розширюватися під нами. Це схоже на те, як іти по ескалатору, який повільно розтягується у всі боки. І ось що справді змінює ваше уявлення про це. Великий атрактор не затягує нас, як пилосос. Ми, ймовірно, ніколи не досягнемо його. Насправді ми, можливо, вже пройшли ту частину його впливу, яка має значення. Те, що ми насправді спостерігаємо, це наслідок цього притягання, результат того, що ми живемо в області космосу, де гравітаційна течія дуже довго рухалася в одному напрямку. Тож так, ми рухаємося. Так, щось масивне спрямовує цей рух. Але у Всесвіті, який розширюється все швидше і швидше, нас також розтягує від усього іншого. Це не погоня. Це не пункт призначення. Це рух усередині системи, яка ніколи не перестає змінюватися. До цього моменту легко уявити великий атрактор як головну силу, що смикає за ниточки, великого гравітаційного боса в нашому регіоні космосу. Але ось у чому несподіванка. Він не один і, можливо, навіть не є найбільшим впливом на наш рух. Чим більше астрономи віддалялися, тим більше вони розуміли, що великий атрактор – це не остаточна відповідь. Він лише частина набагато більшої картини. Давайте поговоримо про цю більшу картину. У двадцять чотирнадцятому році вчені переосмислили структуру нашого локального космічного сусідства. Вони нанесли на карту не лише розташування галактик, а й те, як вони рухаються, і виявили, що всі ці рухи, включаючи наш, здається, течуть по з'єднаних шляхах як струмки, що впадають у величезну річку. Цю річку тепер називають надскупченням Ланіакеа. Ланіакеа – це щось грандіозне. Вона простягається більш ніж на п'ятсот мільйонів світлових років і містить понад сто тисяч галактик, включаючи Чумацький шлях, регіон Великого Атрактору, скупчення Діви та багато інших. Замість того, щоб сприймати скупчення галактик як ізольовані острови, Ланіакеа показує, що вони є частиною однієї величезної взаємопов'язаної структури. Нас тягне не один об'єкт. Нас ведуть гравітаційні схили, що простягаються на сотні мільйонів світлових років.
Великий атрактор – це просто щільна область всередині цього надскупчення, яка діє як вигин у потоці, а не його джерело. А тепер усе стає ще дивнішим. У двадцять сімнадцятому році з'явилася ще одна ідея – не лише притягання, а й відштовхування. Деякі дослідники помітили, що частина нашого руху може насправді бути наслідком того, що нас відштовхує від величезної малощільної області простору, гігантської космічної порожнечі. Вони назвали це дипольним відштовхувачем. Спочатку це звучить як нісенітниця. Гравітація притягує, а не відштовхує, чи не так? Але ось у чому суть. Область простору з набагато меншою кількістю матерії, ніж навколишній простір, створює своєрідний гравітаційний дисбаланс. Якщо з одного боку є щільна область, а з іншого – величезна порожнеча, то сумарний ефект – це відштовхування від порожнечі та притягання до щільнішої зони. Справа не в тому, що порожнеча активно відштовхує, а в тому, що там просто немає нічого, що могло б нас утримати. Це схоже на ситуацію, коли ти опинився між стіною і прірвою. Стіна не рухається, але падіння позаду тебе нічим не зупиняється, і ти падаєш вперед. Це відштовхування суттєво впливає на особливу швидкість нашої локальної групи, доповнюючи притягання з боку великого атрактора і допомагаючи пояснити повний дипольний малюнок, який спостерігається у космічному мікрохвильовому фоні. Дипольний відштовхувач розташований приблизно навпроти напрямку великого атрактора. Отже, ось як слід це уявляти. Нас тягнуть вперед перенасичені області, такі як великий атрактор і надскупчення Шеплі, а ззаду нас ніби відпускає або розбалансовує ця величезна порожнеча. Це ситуація тягни-штовхай у масштабах, які важко уявити, що підкреслює. Порожнечі, які часто сприймають як порожній простір, насправді є динамічними скульпторами космічної павутини, які керують потоками у великих масштабах так само потужно, як і скупчення галактик, і потенційно впливають на загальну динаміку розширення Всесвіту на відстанях до мільярда світлових років. І на цьому все не закінчується. У цьому процесі задіяні й інші структури, інші скупчення, інші стіни галактик, інші філаменти, що підживлюють цей рух. Космос не є порожнім. Він наповнений цими невидимими магістралями, і галактики зазвичай рухаються ними, як транспорт по односторонній вулиці. Великий атрактор отримав свою назву, але він не єдиний, хто формує цей шлях. Ось чому рух нашої галактики – це не лише про те, куди ми прямуємо. Це також про те, звідки ми рухаємося. Ми опинилися у гравітаційному перетягуванні каната між щільними регіонами та космічними порожнечами, і напрямок нашого руху сьогодні – це результат цієї довгої, складної взаємодії. Не одна причина, не один пункт призначення. Поєднання невидимих сил, що простягаються крізь простір, ведуть нас крізь павутину, яку ми ледве бачимо.
Незважаючи на весь прогрес, досягнутий астрономами, великий атрактор залишається однією з тих загадок, яку відмовляються розгадати. Ми знаємо, що воно там є. Ми бачимо рух, який це викликає, але деталі, що і скільки, все ще, на жаль, недосяжні. Першою невідомою є справжній розмір і маса регіону. Деякі оцінки свідчать, що це еквівалентно десяткам тисяч чумацьких шляхів за кількістю матеріалу. Інші стверджують, що основна частина руху, який ми спостерігаємо, викликана не лише великим атрактором, а ще більшими структурами, розташованими ще далі, такими як надскупчення Шеплі. Проблема в тому, що чим далі ти дивишся, тим важче відокремити один гравітаційний вплив від іншого. Це як стояти на переповненому стадіоні і намагатися зрозуміти, чий голос привертає твою увагу, коли всі кричать одночасно. Друга невизначеність стосується ролі темної матерії. Ми можемо бачити галактики, скупчення та гарячий газ, але вони не пояснюють всю гравітаційну силу, яку ми вимірюємо. Це означає, що значна частина впливу великого атрактору може походити від темної матерії, невидимого каркасу, який становить більшість маси Всесвіту. Ми не знаємо, як вона розподілена в цьому регіоні, наскільки вона щільна, чи утворює вона однорідну концентрацію, чи щось більш хаотичне. Ми фактично окреслюємо контури форми, яку не можемо побачити напряму, і сподіваємося, що наші непрямі вимірювання точні. Далі виникає питання, чи є великий атрактор взагалі якоюсь кінцевою точкою. Назва натякає, що ми прямуємо до нього в один бік, але космологія насправді так не працює. Оскільки Всесвіт розширюється все швидше завдяки темній енергії, цілком можливо, що ми ніколи не досягнемо його в жодному реальному сенсі. Тяжіння, яке ми відчуваємо сьогодні, може бути лише частиною більшого потоку, який зрештою буде поглинутий космічним розширенням. Іншими словами, ми, можливо, зовсім не падаємо у великий атрактор. Можливо, ми просто ковзаємо повз нього дорогою кудись ще. До того ж, зона уникнення і надалі обмежує те, скільки ми можемо побачити. Навіть із радіо та рентгенівськими телескопами нам усе ще бракує деталей. Огляди не перестають відкривати нові галактики, приховані за чумацьким шляхом, і кожне відкриття трохи змінює загальну картину. Великий атрактор може виявитися не єдиною щільною областю, а складним нашаруванням структур, кожна з яких додає до загального тяжіння. І нарешті існує ще ширша невизначеність. Як ми взагалі можемо визначити межу чогось подібного? У випадку з галактиками можна вказати на форму. У випадку з чорними дірами можна визначити горизонт подій. Але у випадку з великим атрактором це більше схоже на градієнт. Де він починається? Де він закінчується? Як відокремити його тяжіння від навколишніх надскупчень і порожнин? Це не дрібні питання. Вони стосуються самої суті того, як ми складаємо карту Всесвіту і описуємо його структуру. Тож наразі ми маємо парадокс. Ми знаємо достатньо, щоб бути впевненими у існуванні великого атрактора, але недостатньо, щоб повністю його описати. Він існує, він потужний, він тягне нас, і все ж, чим уважніше ми придивляємося, тим більше він ніби розчиняється у великій павутині космосу.
Легко почути про щось на кшталт великого атрактора і подумати: гаразд, круто, є важка точка у космосі, яка тягне все до себе. І що з того? Але ось у чому річ. Йдеться не лише про рух, йдеться про те, як влаштований Всесвіт. Розуміння того, чому наша галактика рухається саме так, веде нас до глибших питань про структуру, гравітацію і з чого насправді складається Всесвіт. Перш за все, такий рух дозволяє побачити невидиме. Ми не можемо побачити темну матерію. Ми не можемо побачити саму форму гравітації, але ми можемо бачити, як галактики на неї реагують, у якому напрямку вони рухаються, з якою швидкістю вони летять. Це не просто цифри, це підказки. Коли ви бачите тисячі галактик, що дрейфують у той самий регіон, це говорить про те, що там знаходиться щось масивне, навіть якщо це щось не випромінює світла. Саме так ми дізнаємося, де зосереджена темна матерія, не спостерігаючи її безпосередньо, а спостерігаючи, як вона викривляє рух усього навколо. Ось чому особлива швидкість, тобто додатковий рух поверх космічного розширення, має таке велике значення. Вона показує нам, де у гравітаційному ландшафті є горби, схили й долини. Космічне розширення розтягує Всесвіт рівномірно, але гравітація створює відхилення. Вимірюючи ці відхилення, ми фактично створюємо карту прихованої маси Всесвіту. Жоден телескоп не може показати це безпосередньо, але рух галактик може. А ще є ширша ідея – структура. Всесвіт – це не просто випадкове розкидання галактик. Він має форму, павутиноподібну структуру, наповнену скупченнями, нитками, стінами і порожнечами. Він неакуратний, несиметричний, але це й не хаос. Ці потоки галактик, ці гігантські струмені, що прямують до перенасичених областей, таких як Великий Атрактор чи Шеплі, розкривають приховані закономірності. Вони показують нам, що ми є частиною чогось структурованого, а ця структура розповідає, як матерія еволюціонувала з часів раннього Всесвіту. Крім того, вся ця ситуація дає контекст для нашої галактики. Ми схильні думати про Чумацький Шлях як про фіксовану точку, базу, що плаває у космосі. Але він не є нерухомим. Він є частиною довгого ланцюга руху, що простягається далеко за межі нашого бачення. Він обертається навколо центру місцевої групи, яка рухається до скупчення Діви, що захоплене потоком у бік великого атрактора, який у свою чергу дрейфує до чогось іншого. Це рух, накладений на рух. І жоден із цих процесів не відбувається у ізоляції. Кожен потік, кожне притягання, кожне відштовхування змінює великомасштабну структуру Всесвіту. Навіть те, як галактики зіштовхуються, зливаються чи розсіються у просторі, визначається цими гігантськими потоками. Розуміння великого атрактора – це не лише про напрямок, у якому ми рухаємося, це про більшу гру космічної еволюції. А ще є дивна філософська сторона цього питання.
Ми не стоїмо на місці. Ми також не дрейфуємо навмання. Нас несе течія, яку ми не обирали і з якої не можемо вирватися, і ми лише починаємо усвідомлювати, наскільки глибокою є ця течія і наскільки складними є сили, що формують наш рух. Це має значення, бо нагадує нам, що Всесвіт не є статичним. Він не просто існує десь там. Усе перебуває у русі, спрямоване, сформоване і під впливом речей, які ми досі не до кінця розуміємо. І якщо ми хочемо зрозуміти справжню архітектуру космосу, ми не можемо ігнорувати ці потоки. Вони не шум, вони – це сигнал.